Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чи ви коли-небудь ходили на риболовлю? Чи бодай уявляєте, як воно виглядає? Всі ж чудово розуміємо, що до певної міри це не тільки вміння, але й певна вдача. Так, ти можеш мати дуже добрі вудочки, ти можеш мати добрі інструменти, ти можеш робити все правильно, але все одно, чи зловиш рибу, це залежить не тільки від тебе і залежить не тільки від твоїх вмінь. Так, звичайно, важливо бути терпеливим, важливо вміти чекати, інколи непорушно чекати, щоб не відлякати рибу, але не все залежить від тебе. Зрештою, з життям так само. Не все залежить тільки від наших вмінь, не все залежить від інструментів, які ми маємо, і не все залежить навіть від нашого терпіння. Деколи потрібно трошечки щастя, трошечки отої вдачі. Про щось подібне ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Ми бачимо рибалок, які, як і інші рибалки, вийшли на риболовлю вночі. Так, вони ризикували, бо вночі зненацька могла з'явитися буря. Але що робити? Бо треба утримувати сім'ю, треба працювати. Та й, а коли ти зловиш рибу? Вдень мало ймовірно, що щось ти зможеш злапати. І ось і вночі вийшли, працювали, старались, але нічого не зловили. Приплили до берега, не пощастило зараз, пощастить наступного разу, полоскають сіть. А якраз в той час на берегу навчає проповідник. І, мабуть, рибалки заслухались його, мабуть, почули в його словах, в його вченні щось важливе для себе. Настільки, що просто довірились йому. Вони змучені, вони втомлені, їм ще треба відпочити, бо вночі знов на риболовлю. І тут отой вчитель каже до них: ану закинь, Симоне, сітки, відплинь на глибину і закинь ще раз сіть. Від самого початку ці слова виглядали якимось, не зовсім, скажімо, мудрими, далеко не практичними. Якщо вночі не злапали, тепер тим більше. А якщо ще й уявити, що на берегу зібрався натовп, який своїм шумом міг розлякати і ту рибу, яка, можливо, там і була.
Та й крім того, змучений, крім того, от Петро, досвідчений рибалка, він розуміє, він знає, що якщо вночі, то тим більше зараз нічого не зловить. Але він переступає і через свою стому, переступає через те, що вже сіті пополоскані, через те, що він розуміє, з досвіду розуміє, що зараз нічого не вийде. Так, він говорить: Ісус, ми всю ніч лапали, але по твоєму слову закину сіті. Так, він переступив через свою втому, він переступив до певної міри через своє розчарування нічною риболовлею та й через свої вміння. Він просто послухався, він довірився і послухався, і сталося чудо. Він злапав стільки риби, що й уявити собі не міг. Він послухався, прислухався, довірився оцьому словові. Оце сьогоднішнє Євангеліє, воно і так само про нас. Можна сказати, і про наше життя. Дуже багато речей, знову ж таки, не залежить від нас. І дуже багато речей ми і не можемо зробити, бо наш досвід, знаєте, наші вміння, воно немовби нас тягне назад. Це неможливо. А чудо завжди стається тоді, коли ми все ж таки зможемо переступити і просто довіритись. Довіритися Божому Слову. Як це сталося з Петром і обов'язково станеться з нами. Чудо воно завжди стається саме за таких обставин, на межі людських можливостей, на межі, коли людина пізнає своє обмеження, але коли просто довіряє, коли просто слухає. І водночас важливо інше. За твоїм словом закину сіть. Слово Боже надає нашому житті глибини, надає нашому житті значення. Саме Боже Слово і послух Божому Слову, він і в нашому житті приведе до чудесної ловитви риби, до того, чого ми не можемо сподіватися. І тому слухайте Боже Слово, живіть Божим Словом, яке міститься у Писанні, яке міститься у молитві та досвіді церкви. Так, воно дуже часто йде в розріз з тим, що ми знаємо про світ, тим, що ми знаємо про середовище. Воно дуже часто йде в розріз і навіть з нашим прикрим часто досвідом. Але за твоїм словом закинемо сіті.